Чарівниця зима. Зима — це найкраща пора року. Вона зачаровує своєю красою. Усе навколо завмирає. Річки, озера та моря зима сковує товстою льодовою кригою, щоб вони змогли відпочити до весни. А на вікнах вона дарує людям прекрасні візерунки, щоб милуватися її майстерністю. Зима дарує нам чудові свята, Новий рік та Різдво. Для дітей чарівниця зима влаштовує веселі забави та ігри, катання на санках, лижах і ковзанах. Мені дуже подобається, коли на дворі ясна морозна погода та падають пухнасті сніжинки. Також бувають дні, коли інеєм покривається все: міста, села, ліси, поля. Коли бачиш все засипане білим снігом, розумієш, що таке здатна зробити лише справжня чарівниця.